Сьогоднішнє євангельське зачало є частиною нагірної проповіді Господа Ісуса Христа, найбільш відомої нам по заповідях блаженств. Нагірна проповідь – це своєрідне осердя християнської філософії життя, осердя християнських моральних засад, заповідей. У своїх настановах Господь Ісус Христос часто використовував мову образів, притч, аналогій. Це дозволяє слухачам глибше зрозуміти і запам'ятати почуте. Ось і в цьому тексті вживається всім нам добре зрозумілий образ. Світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то й усе тіло твоє буде світле. Очі для людини, напевно, найважливіший з органів. Ми дуже часто замінюємо словом «бачити» багато інших наших навичок. Наприклад, коли ми хочемо запитати «ти розумієш?», ми говоримо «ти бачиш?». Тобто зір для нас – пріоритетна здатність, вкрай необхідна для того, щоб ми могли повноцінно діяти в цьому світі. Отже, якщо ми маємо здорові очі, або, як про це говориться в євангельському тексті, чисте око, то й усе тіло, мається на увазі вся людина, буде здоровою. Адже якщо людина має вади зору, або ще гірше, він у неї відсутній, скільки проблем це створює для людини? Скільки небезпек загрожує тілу, здоров'ю, життю людини, якщо раптом її очі не в повній мірі можуть виконувати свою функцію? Є очі, є здоровий стан їх, а є хворобливий. І в такому стані людина не здатна побачити небезпеку, навіть тоді, коли вона поруч, або бачить предмети не в тому розмірі, якими вони є насправді, або ж не таким видається їхній колір. Усе це призводить до спотворення пізнання і неправильного розуміння навколишнього світу. Людина з нездоровим зором не може бачити реальність такою, яка вона є. А тепер перенесімо цю аналогію на духовне життя. Але спершу звернімося до екзегетів Слова Божого, до святих Отців. Очевидно, що око в даному разі – аналогія, яка приховує зовсім інший зміст. Тож символом чого є це євангельське око? Святитель Іоанн Златоуст та багато інших церковних письменників однозначно говорять, що в цих словах Христових під оком слід вбачати розум. Як очі є найважливішим і найголовнішим органом у процесі пізнання зовнішнього світу, так розум є оком духовним.
Не випадково вислови «світле око» і «світлий розум» близькі за змістом. Світле око дає змогу ясно бачити довкілля, а світлий розум – пізнавати його. Отже, наш розум виконує для нас функцію нашого духовного ока. І от уявімо собі, який дискомфорт відчуває, на яку небезпеку наражається людина із хворими очима. І перенесімо це на розум. Якою ж великою небезпекою для людини є затьмарений розум. І ця небезпека стосується вже не плоті, але духовної складової. Загрожує не стану здоров'я, а стану внутрішньої людини. Людина із затьмареним розумом перебуває в духовній темряві і духовній сліпоті, а отже не може правильно сприймати духовну реальність. Щось важливе вона сприймає як неважливе, а щось малозначуще навпаки сприймає як першорядне. І подальші настанови Христа саме і показують наслідки такої сліпоти, темряви, нездоров'я духовного ока нашого розуму. Через неправильне сприйняття людина починає піклуватися про зовнішнє і нехтувати внутрішнім. Вона не бачить духовного, і тому їй здається, що його зовсім не існує. І тоді всі свої сили людина віддає на те, що бачить і що вважає найважливішим – на піклування про зовнішнє. І знову Господь вдається до аналогії. Погляньте на птахів небесних, подивіться на лілії польові. Немає в них тих турбот, тих хвилювань, тих мук, що є в людей, а проте вони в повній мірі існують. І не просто існують, вони прекрасні. Спаситель проголошує: не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи що пити, ні для тіла вашого у що вдягнутися. Як це, скажемо ми, не піклуватися? Це ж утопія. А як же тоді слова, сказані Богом Адаму, де прямо йдеться про добування їжі в поті чола? Але давайте уважно і розсудливо звернемося до Святого Письма і спробуємо правильно зрозуміти сказане. Блаженний Ієронім Стридонський уточнює: ми повинні трудитися та не повинні турбуватися. Його повторює святитель Іоанн Златоуст. Господь, каже святий, не сказав, що не треба сіяти, проте не слід турбуватися.
Отже, одна справа трудитися, а інша – турбуватися. У чому їх різниця? У тому, що турбота – це пристрасть, ототожнення себе з бажаним, як то кажуть, жити цим. Так ось, звичайно, людина має потреби в їжі, в одязі, помешканні тощо. Звичайно, людина повинна працювати, щоб забезпечити себе всім цим. І навіть сам Господь прямо говорить: той, хто трудиться, достойний нагороди своєї. Працювати людина повинна, але турбуватися не повинна. Турботи, тобто прикладання серця, почуттів, волі до речей зовнішніх, не повинно бути. Коли людина повністю присвятила себе цьому безперервному колу нескінченних турбот про насушне, думає про це зранку до вечора, вона, за висловом святителя Григорія Ніського, подібна до робочих тварин на млині, яким закривають очі, і вони невпинно ходять по колу, роблячи одне й те саме, доки не закінчиться їхнє життя. Невже в нашому житті немає і не може бути місця для турботи про щось? Звичайно, є, звичайно, має бути. Слід працювати, добувати собі хліб насушний, але піклування слід залишити для душі. Наші думки і бажання мають бути прикутими до того, що стосується до нашої душі. Турботи віку цього гублять душу, але турбота про високе облагороджує і просвітлює її. Попереджаючи про небезпеку захопитися турботами віку цього і докласти всіх своїх зусиль до тілесних піклувань, Господь говорить нам: не можете служити Богові і мамоні. Мамона – це не просто багатство. Мамона – це не просто багатство. Мамона – це користолюбство, піклування про свій добробут, які поставлені дуже високо, як найбільша цінність. Преподобний Максим Сповідник говорить, що така турбота про себе стає служінням творінню більше, ніж Творцю, і отже являє собою форму язичництва. Отже, мамона – це і є уособлення того самого світу, як сукупності пристрастей, догоджання плоті, обожнювання влади, грошей, успіхів. Того світу, який у злі лежить і який ненавидить Христа та його учнів. Людина або турбується про те, що Боже, і веде побожне життя, або цілком присвячує себе тому, що стає для неї несправжнім Богом.
Багато хто скаже, як це не піклуватися про завтрашній день? Напевно, в нашій природі закладено планувати все наперед. І все ж звернімося до досвіду нашого життя. Чи всі наші плани виходить здійснити? Чи не буває неочікуваних подій, що руйнують усі наші плани на майбутнє? А в наших друзів і знайомих, хіба в них не так само? Якби це було не так, то навколо нас були б усі щасливі, здорові, гарні і благополучні. Але реальність зовсім інша. Дивлячись навколо, ми бачимо людей з їхніми незліченними планами на майбутнє, з незліченними невдачами, із зруйнованими планами та життями. Господь наш, наголошуючи, що турботи можуть увінчатися нічим, каже: «Хто з вас, піклуючись, зможе додати собі зросту хоч на один лікоть?» Зрозуміло, відомі випадки успіху й досягнень, але вони б не змогли здійснитися, якби Господь своїм незбагненним промислом не сприяв би їм. І якщо людина, яка досягла успіхів, захоплюється пристрастю до свого багатства та свого становища, Господь просто показує суєту і швидкоплинність людського життя, яке так часто закінчується раптовою смертю. Як же сліпому, тобто духовно незрячому, побачити? Як прозріти тому, хто не здатний побачити свої гріхи і пізнати божественну істину? Що ми робимо, коли в нас проблеми з фізичними очима? Ми використовуємо краплі, ліки, окуляри з різними лінзами. І для духовних очей Господь теж дарував нам і ліки, і різні лінзи. Йдеться про молитву, святі таїнства, священне писання, твори святих отців, справи милосердя. Апостол Павло дає таку рекомендацію: «Вникай в себе та у вчення, займайся цим постійно». Усе це лікує наші духовні очі і допомагає дивитися і бачити в правильному світлі, бачити все, що навколо і всередині нас. Людина повинна працювати, але коли людина працює, вона повинна усвідомлювати, що Бог піклується про неї і про її працю. Адже Він турбується і про лілії польові, і про пташок. Тим більше промишляє Господь про тих, хто довірився йому як своєму Спасителю. Коли людина покладається на себе, коли піклується про зовнішній успіх, якого намагається досягти будь-якими зусиллями і способами, а на виправдання собі говорить, що треба надіятись тільки на самого себе, то виходить, що людина нібито говорить Богу: «Ти мені не потрібний, мені не потрібна твоя турбота, мені не потрібна і твоя допомога, відійди, я сам всього досягну».
Ймовірно, людина й досягне чогось на якомусь етапі, але все ж перетвориться з господаря на служителя і раба створеного ним ідола мамони. Скільки подібного яскраво описано у світовій літературі. Зрештою, хіба буває людина щасливою, придбавши все, але втративши саму себе? Дуже важко усвідомлювати, що йдеться не про багатство і бідність самі по собі, а про ставлення до них. Як і чимало іншого, багатство і бідність можуть бути використані на благо, а можуть і навпаки. Звичайно, в багатстві криється більше спокуси, ніж у бідності, тому що в ньому менше обмежень. Але головним все ж є ставлення до цього. Апостол Павло говорить своєму учневі: «Багатих у нинішньому віці наставляй, щоб вони були невисокої думки про себе і надіялись не на багатство непевне, а на Бога живого». Святитель Григорій Палама в одній зі своїх проповідей каже, що і багата людина може без пристрасті ставитись до свого стану, слідуючи при цьому велінню Святого Письма: якщо примножується багатство, не віддавайте йому серце, і утримувати свій розум від поклоніння цьому багатству. Проте трапляється, на думку святителя, і бідний, який хоча нічого не має, але мамоні вклоняється більше, ніж багатий. Він живе цим, мрії про багатство цілком захоплюють його. І в такому стані людина здатна і на вбивство, і на грабунок, і на обман, і на лицемірство. Головне – це наше ставлення до багатства і бідності. Воно, правильне ставлення, досягається, коли людина приймає як своє життєве кредо слова сьогоднішнього євангельського читання: «Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам». Отже, передусім має бути турбота про духовне. Сам Господь обіцяє, що ті, які ревно піклуються про праведне життя, не залишаться в нужді. Сьогоднішнє євангельське слово є наказом Господа всім християнам на всі часи. Наказом, як правильно побудувати систему цінностей, як правильно розподілити свій час, свої сили і куди спрямувати свій розум і свою волю. Нехай же всемилостивий Господь, який бажає всім спастися і досягти пізнання істини, оновить наше око духовне, тобто наш розум, зміцнить і спрямує у вірному напрямку нашу волю і подасть свої блага духовні і земні, за які ми, вірні Його, складемо подяку нашому Богу, якому слава на віки віків.